Я вам хочу показати, наскільки ж цей індивід ненавидить Дніпро М, бо просто мене з цього відео, яке він виклав у свій TikTok, максимально бомбануло. А знаєте, від чого мене бомбить найбільше за все? Від того, що в цьому житті, блядь, є ціла куча інтересних речей, інструментів, і я впевнений, що і в сфері Петровича, сука, також є ціла куча інтересних, блядь, речей.
Боже, яке кончене!
Але цей шестиногий семихуй викладає відео якогось рукожопа, який користується інструментом не по призначенню, лише для того, щоб обісрати Дніпро М. Сука, це ж яким, блядь, треба бути конченим, щоб йобаною електродриллю розмішувати, блядь, розчин? Це ж яким треба бути конченим, щоб хуєсосити інструмент через долбойоба, який не вміє ним користуватися? От мені інтересно, що треба зробити перед тим, як, блядь, брати дрильку і нею розмішувати розчин? Взяти йобаний будівельний міксер і просверлити ним пару дирок у себе в голові, блядь. Сука, аж в горлі пересохло.
Нарешті, друзі, про Петровича вже почали знімати відео і хайпуватися на мені. А це означає, що? Правильно, що я йду на правильному шляху. І що би ти там не писав, що дрелькою не можна розмішувати шпаклівки, я тобі скажу, я пів свого життя, яке я пропрацював на будівництві і на ремонтах, розмішував шпаклівку і клея саме дрелькою. Тому що в мене не було грошей, як і в більшості майстрів зараз, щоб вони придбали собі нормальний професійний міксер. Розумієш, да? Коли ти повністю нуль прийшов в цю ремонтну сферу, ти не маєш грошей банально, щоб купити собі будь-що. Тому всі мішали чим було. Так що не розказуй. І все те, що ти описав матюками, це якраз вказує на твій рівень інтелекту, що тобі тільки брати молотка в руки і довбати стіни. Далі ти нікуди не підеш, ніж у ті ремонти. А ще візьми, побрийся, бо ти просто жахливо виглядаєш. Не для публіки. Я хоч себе не показую, але я виглядаю набагато краще. Це так тобі, для початку. Здавалося би, новий інструмент, я ним ще абсолютно нічого не робив. А в ньому щось там вже лупить. І я так думаю, що він навіть не пройде тих тестів, що ви там просите, Петрович, зроби вже той тест. Я вам зроблю той тест. Но знаєте, який це буде срач? Тому що всі усі ображені люди, які починають там знімати відео і хайпувати на мені, вони будуть незадоволені, що їхній улюблений Дніпро Ви що, образили його? Ви що, як же ж можна таку українську торгову марку образити і показати, що це ж побутовий інструмент, а я буду використовувати його як професійно, а не зважаючи те, що всі майстри його використовують як професійну, і він в них не виживає навіть тижня і потім носять його в ремонт. Ну це як пощастить. Так що готуйтеся, я вам все ж таки скоро зроблю ось це відео, і ви дійсно подивитеся. Петрович завжди вам знімає тільки чесні і правдиві відео, щоб відкрити ваші закриті очі.